Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає, брехливий звір, що звався братом, тебе, святу, не визнає. Лихий вміє тільки красти, за гріш і заздростю уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі. І от настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ, вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість та прикраса, та джерело із давнини, що дарувала нам Тараса, його про волю мрії сни. Лютує ворог навіть стягу, колосій небо каже ні, а ми козацьку звитягу явили світові в броні. Бо мова то єднання роду усіх, і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна, ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.